Хочете мати таку статистику, тоді цей герой саме для вас. Так, і це відео про Урсу. Ну ви ж все одно, блядь, будете пікати Муерту або Сларка. Ursa йде на керрі, тобто в легку лінію. Не на 3, не на 4 і не на мід, на то есть нормальні герої. Стартових закупа три варіанти. Я найчастіше беру той, що праворуч. По предметам берете ПТшку або фейзи. Тільки не будьте з тими фейзами, як інкубаторські. Якщо ти на лінії 0-4, купив ПТ і пиздуй в ліс. Далі БФ починають з хронокопії і блінк. Далі починається вибір, котрий програв мені не одну гру. Ви вибираєте БКБ або Аганім. Не лінку, блять, не манту, не Єул, а БКБ або Аганім. Аганім ви берете в тих ситуаціях, коли на вас є миттєвий контроль. Шейкер, Акс, Магнус. Всі інші випадки ви берете БКБ. Далі берете Башер і Шард, а всі інші слоти по ситуації. Skill build і таланти на екрані. Постав на паузу і подивись, а не на X2 проматуєш. Я і так voice line прискорюю. На лінії ваш пік сили — це третій рівень. Не треба на першому рівні з криком егегей битись в пачки кріпів. Ursa в соло забирає Рошана і Торментора. От, дивіться гайд, потому що, блядь, на 5К типи не можуть це зробити. Це ж піздець як сложно. Рошана ви також забираєте дуже швидко, але якщо вам не випала нейтралка на вампиризм, то починається квест «нахуй нам Рошан, ми ж і так сильні». Треба просто умолять команду на нього піти з вами. Пікайте Урсу, перемагайте і підписуйтесь, якщо вас цікавить саме такий формат. Ще буде.